Увага, увага! Експериментальне відео. Е, камера, яка реагує на, а, на паску. Господі, вона має реагувати на паску. О, блін, <laughs> камера повинна реагувати на мій рух. І куди я, туди й камера. Ну, камера, ну давай, ти ж реагуєш на паску, давай. О, о, камера, я сюди. О, ви бачите? Купила собі стедікам, який реагує на мій рух. І куди я, туди й камера. А, навіть не я, а куди паска, туди. Давай, давай, давай. Дресірую, дресірую його. Хоп, хоп, хоп. В общем, так, стій, стій, я тут, камера, я тут. В общем, зараз буде, називається «Таня, опробуй камеру на чомусь, що не жалко». Що мені не жалко, це... Це кекс від Рошен. <laughs> Тобто, якщо його і не зніме толком, то мені його не жалко. Sorry, звісно, але це моє особисте ставлення до політики, до цукерок. Ну, не люблю я Рошен. В общем, купили ми двісті п'ятдесят гривень, по-моєму, кекс великодній. Мені не дуже подобається, коли паску називають кексом. От просто не подобається. Але є така версія, не, не в защиту Боже Рошену. Кажуть, що у всі, у різних частинах України паску називають по-різному. І те, що для полтавців паска, можливо, для когось великодній кулич, а є ще великодня паляниця, по-моєму, волиняни, підказуйте, у вас паляниця ж вроді би. Чи паляниця це шулики? В общем, називають по-різному, і тому Рошен как би назвав це все великодній кекс. І крім того ж, поки воно не освячене, то це ж і не паска настояща. А ну, камера за мною, за мною. Ой, як мені це подобається. Представляєте? Камера, яка бігає за мною, точно як Юля Висоцька. Откриваємо. На відміну від шоколадного яйця від Кіткат, яке було зав'язано шнурочком, тут є ленточка. Тут є фірмова ленточка. Але знаєте, стрічечка, стрічка, хоча лента за лентою, можна казати ленточка. Стрічка – це приємно. Ну, от стрічка, знаєте, оце, оце не вірьовочка, що там не кажи. Откриваємо. двісті п'ятдесят гривень пасочка. Це не дешево. Ні, це не дешево, однозначно. Особливо для масового виробництва. Я розумію, є авторські паски. Ну, у нас, стоп, почнемо. На Полтавщині ми кажемо паска. От просто у нас паска. І для авторської паски двісті п'ятдесят гривень це дешево. А для масового виробництва, як Рошен, то двісті п'ятдесят це дорого.
Откриваємо. І... І... Паска з шоколадними крихотками. Щас, знімемо оце, мабуть. Щас, щас, щас. Хоп. І це зняли. Е, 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 ось, я тут, я тут. Давай, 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 камера сюди. Хоп. Є. І... І... Так. Зараз я прочитаю, що тут написано? п'ятсот двадцять грам. Кекс великодній. Виготовлено восьмого квітня, вжити до чотирнадцятого квітня. Це точно не паска, бо її треба вжити до чотирнадцятого квітня, а паска у нас двадцятого. Так що пів кілограма двісті п'ятдесят гривень, це п'ятсот гривень за кілограм. Дивіться, масний оцей, ой, де, іди до мене, іди до мене, камера, як маленьке звірятко, це дресируй його. Масний, промасляний, абсолютно оцей бумажна упаковка, то мерз. Ну, я ж знімаю, собаці треба обов'язково чихати і так далі. Так, е, откриваємо. Замітили, що верхушка у нас із шоколадною крихтою. Я думаю, що це не Калебаут. Калебаут, да? Калебаут – це сама крута, сама дорога бельгійська присипка. По-моєму, Калебаут. Ну, я пробувала. Купляєш за три чи за чотири євро, десь в Голландії, мабуть, оце коробку присипки Калебаут, і вони її їдять хліб, масло, зверху оця, оця присипка і дуже люблять. В общем, оця вона на Пасху, звісно, ідеальна. Ну, це не Калебаут. Мені здається, це якийсь дешевенький, а, дешевенький, sorry, це шоколад Рошен тут, мабуть, же ж. Так, откриваємо. Дивіться. Так, так, так. Оце коли відкривається легенько, я таке люблю. Бо коли при намертво, то мені таке не нравиться. Давай, давай, скривайся. Отже, щас, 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 щас. Так, на ніч пасочки попробувати саме то. Так, ну, можливо, це я винна, що я його неправильно вскрила. Зразу можна попробувати. Попробую, але вам же ж не скажу, щоб була інтрига. Так, ось у нас паска. Дивимося. Вона прямо рясніє від начинки. Важливо, чи це шоколадна начинка, чи тут є і родзинки. Перевіримо. Ріжемо пасочку.
Так. І давай, камера сюди. Хоп. Дивимося. Є тут родзинки ж? Так, ну і дивись на мене, дивись на мене. Та не хоче вона на мене дивитися. Так. У мене таке відчуття, що, Боже, Боже, камера, успокойся, я тебе прошу. Успокойся, замри, замри. Дивись на мене, спокійно. Так. У мене таке відчуття, що тут нема родзинок, дівчата. Це тільки шоколадні крихти всередині. Ну, і це мінус, тому що паска – це щось, що обов'язково із родзинками, сухофруктами, цукатами. Родзинки двох сортів, дамські пальчики і чорні оці. Журавлина, вишня, цукати. І що, тут тільки шоколад? Що, справді тільки шоколад? Зараз попробуємо. Зараз попробуємо. Дівчата, тут тільки шоколад. І це страшне. Так, лови, камера. Тут тільки шоколад. Тут немає жодної родзиночки. Ну, мені не подобається. А, що, а, а чого без родзинок? Я розумію, що ви шоколадна фабрика, але паска – це щось із родзинками. Навіть у найголодніші дев'яності роки моя бабуся, царство небесне, на паску завжди мала замотаний отак, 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 хто знаде, захований пакетик, пакуночок з родзинками. У нас зараз, слава Богу, не голод. І ви не вкинули в паску родзинок? Ну, це погано, це не ок. Я розумію, що це кекс, але він великодній. У вас у назві слово великодній. У великодньому кексі обов'язково, обов'язково повинні бути родзинки. І це не я кажу, що я не люблю просто рошен. Ну, це вам скаже люба господиня. Ну, як це так, паска без родзинок? Ви що? Ви що, у вас... Чи у вас там самі чоловіки на виробництві? Бо жінка, мені здається, не допустить, щоб паска була без родзинок. І верхушку ж треба попробувати. Я забула, саме головне.
Я противна, але справедлива. Верхушка ізумітельна, тому що це не білок. Це шоколад. Це білий шоколад. Оце білий шоколад. Білий шоколад із чорним шоколадом. Ну, із молочним шоколадом. Це дуже прикольно. От верхушки я б їла. То що це дуже смачно. Так, камера, давай сюди, сюди. Чого ти мене оцей? Так, диви, воно мене ловить. Я тут, я тут, я тут, реагуй. В общем, верхушка дуже класна, з білим шоколадом чудова ідея замість білка. Але сама по собі паска без родзинки якась дуже приторна, а ще вона якась, ну, знаєте, є така воздушна паска, що вона аж дихає, вона аж пише, а оця липне. Ну, так раз, о, хоп. Бачите всі, да? Хоп. Сьогодні десяте число, я розумію, що паска виготовлена восьмого. Ну, що це таке? Ну, я можу ще раз зробити. Хоп. Ну, таке. Вона липка, ну, вона, ну, я її зараз можу зараз, знаєте, як в Кайдашевій сім'ї, коли Лаврін взяв і зліпив коника із хліба, то от із цієї паски можна зліпити коника. Я, ну, з повагою до хліба, ну, ви бачите, що це таке? Що вона вм'ятина? Чого в ній вм'ятини? Два дня хлібині, ну, мені здається, ні. Ну, ну, чого вона, чого я її зараз можу всю зліпити отак, ну, в общем, мені це непонятно. Мені непонятно і мені не подобається. Якщо у вас є своя точка зору, ви, звісно, можете її висловити, але ж я висловила свою. Тому не бийте мене. А верхушка дуже смачна. Можна купити тільки заради верхушки, але тільки заради верхушки двісті п'ятдесят гривень викинуть. Слабо, чесно, слабо. Більше не буду купляти. Хоча верхушка гарна. Ну, дівчата, ну а хліб же ж от, ви бачите, хліб липне. Ну, сліди від пальців у хлібові, ну, що це таке? А верхушка, симпатюлька. Боюся піднести до камери, бо вона рухається, як жива істота. Ось бачите, отаке от. Отаке. Так собі. І я ж кажу, ну, в мене руки зараз всі липкі. Вона вся якась липка, я не понімаю. Така здобна чи що? Ну, не знаю, здобою, дріжджами воно не особо і пахне. Взагалі вона нічим таким особо не пахне.
Ну, я люблю ще там ромову есенцію додавати і так далі. Нічим не пахне паска, така солодка, прикторна. Ну, власне, як і може бути на кондитерській фабриці. О! О, все, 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 я поняла. Того, що це кондитерська фабрика. Це не хлібзавод. Це кондитерська фабрика. Тому верхушка у Рошена смачна, а сама паска гливка. Тому що вони не на хлібові спеціалізуються, а на шоколаді. Ото і все вам. Все, дівчата, якщо дуже хочеться, то можна попробувати, але лучше попробувати це на роботі. Купили, поділили на колектив, всі дівчата попробували, всі довольні, всі все собі рішили. Бо це я собі купила двісті п'ятдесят, ну це, це я не собі. Я не собі купляла, я купляла сину студенту, який должен був приїхати. Він приїхав на два дня, поїхав, паску з'їсти забули. В общем, це я не собі купляла, це я купляла дитині. Але забула дитині віддати. Отака я мати. Все, всім добраніч. Паску не рекомендую. Отак.